Відверта розмова, гострі подробиці і жодної фальші. Це програма «Зірки розкажуть». Мене звати Алла Метлашевська, а мої гості – популярні особистості. Все, що ви почуєте сьогодні, переверне уявлення про, здавалось би, давно добре відому людину. Тут про український шоу-бізнес, кіно, культуру, яких ви раніше не знали. Сьогодні мій гість – співак, композитор, автор пісень Влад Каращук з сценічним ім'ям LAUD. Привіт!
Привіт, привіт.
Рада бачити і дуже дякую, що знайшов час прийти.
Навзаєм.
Давай спочатку, перед тим, як почнемо нашу розмову, ми нашим глядачам нагадаємо, хто ж такий LAUD. Коротеньку анкету про тебе.
Влад Каращук народився у сім'ї професійних музикантів. Завоював серця тисячі українців після проєкту «Голос країни». У дві тисячі вісімнадцятому році вийшов до фіналу національного відбору на Євробачення з піснею «Waiting». Особисте Влада за завісою, єдине, в чому зізнається, часто залишався із розбитим серцем. Нині цінить у дівчатах креативність і почуття гумору. Не проти розділити з коханою активний веселий відпочинок. З початку Великої війни Влад занурився у волонтерство, провів більше п'ятдесяти концертів, а зібрані кошти адресував Збройним силам України та вимушеним переселенцям.
Та, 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 та.
Все правда? Давай зараз коротенько бліц. Я тобі даю коротке питання, а ти мені коротко відповідаєш.
Давай.
Готовий?
Та, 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 та.
Точно? Добре, поїхали. Твоя улюблена особиста композиція.
У цю ніч.
А чому саме вона?
Вона досі дуже позитивно впливає на слухачів. Досі вона звучить зазвичай останньою в концерті. І зазвичай в цей момент, в незалежності від залу, будь то філармонія, клуб, ну, будь-яка локація, люди просто, ну, вибухає от зал, всі починають танцювати, і от ніби всі чекають, знаєш, на цю пісню. І вона дійсно якась особливо, особливо в програмі.
Добре. Що для тебе важливіше у жінках? Почуття гумору чи розум?
А можна сказати і те, і те.
Е, можна, але все-таки що краще?
Давай я скажу е, почуття гумору, але в голові думаю і те, і те.
Щоб дівчина була розумною. <laughs> Добре. Твій улюблений міцний напій.
Я взагалі не п'ю, якщо чесно, але давай скажемо, е... давай скажемо ром.
Добре. Про що ти мрієш?
Про третій альбом.
Хороша мрія. Хто для тебе авторитет?
Напевно, батьки і е... близькі люди, з якими я працюю.
Добре. Коли востаннє ти комусь говорив, що любиш?
Пару днів тому.
Добре. Що б ти обрав, добу писати в студію пісню чи день відпочинку на сонечку на березі океану?
А в студії писати пісню.
Добре. Чи хотів би ти м, вчити когось музиці, наприклад, викладати у навчальному закладі?
Е, я викладаю вокал вже роки три е, в різних студіях, та, е, тому
Ага. Супер. А який вид спорту тобі подобається? Можливо, маєш хобі, пов'язане зі спортом?
е, давно спортом, якщо чесно, не займався, але був, е, займався в залі достатньо так е, активно до війни.
Так.
Зараз хочу повернутися.
Це просто спортзал чи, можливо?
Це просто та змішана історія, це кросфіт, е, просто в цілому якісь активності.
Зрозуміла.
Та.
Опиши трьома словами твоє ідеальне життя.
Смачна їжа, е, га- е, справж, е, смачна їжа, е, гарні жінки навколо е, і е, м, багато концертів.
Справжній чоловік. Клас. Так позитивно, знаєш, поїсти, поспілкуватися з жінками і вийти на сцену.
Ну? Ну?
Крутяк. А, а тепер до серйозних питань.
Так.
Чи є у твоєму житті якісь захоплення, окрім музики? Чим ти ще живеш? Що тобі подобається?
Е, Ти знаєш, останнім часом я, ну, я загалом дуже захоплююся кіно.
Так.
Я дуже люблю дивитись кіно, обговорювати кіно, дуже люблю аналізувати е, кіно, щось для себе в цьому знаходити, якийсь підтекст. Мені дуже подобається кіно, в якому є щось е, глибоке і що м, не проглядається так одразу, що ти повинен якби для себе знайти там.
Угу.
От, е, це кіно. Можливо, в цілому я люблю подорожувати дуже сильно. Якби зараз у мене була можливість, я б, звісно, кудись а, поїхав, знаєш, там на тиждень-два, просто щоб от змінити атмосферу, е, якісь відкрити.
Уявимо ситуацію, тобі дозволили виїхати. Яка це буде країна, куди би ти одразу хотів поїхати?
В С Ш А
Угу. Добре.
хотілося б, так.
А чи були у тебе моменти, коли ти хотів кинути музику?
А, не було моментів, коли я хотів прям кинути музику, але були моменти вигорання, вони відбуваються час від часу, і, а, але я переживаю їх. Е,
Де ти береш ну, натхнення і повертаєшся до того ритму життя, який зазвичай в тебе?
я беру натхнення е, всюди, насправді, від спілкування з людьми, з друзями, а, від концертів, які є. Навіть якщо ти відчуваєш якусь депресію, ти виходиш на сцену і ти повертаєшся в цей робочий стан. От, а, м, плюс ти пишеш постійно новий матеріал, нову музику. І оцей процес запису, коли ти розумієш, що а, ти зробив щось е, своїм, своїми руками, скажімо, та, своїм голосом, е, це багато чого вартує.
Силами, так. Ти нещодавно давав концерт на київському Ж Д вокзалі.
Угу.
Я була свідком цього концерту. Скажи, Які емоції? Ти розумієш, що ти ну, в місці, де просто перетинаються долі різних людей, вони приходять, хтось випадково, хтось навмисно. Які в тебе відчуття, коли ти виступаєш перед людьми саме на вокзалі?
А, ну, я тобі так скажу, це був, напевно, один з найвідповідальніших виступів і достатньо нервовий, тому що, ну, я перед концертами не дуже е, нервую, тому що я дуже до них звик, і в цілому для мене це кожен раз е, навпаки вихід в комфортну зону.
Угу.
Тобто я відчуваю себе комфортно на сцені. Але вокзал став для мене чимось таким особливим, тому що е, в цілому цей концерт розпочав мій всеукраїнський тур.
Так.
І це було дуже відповідально з цієї точки зору, тому що е, дуже багато людей випадкових, знаєш, це не зовсім моя публіка, це, е, це і військові, це просто якісь люди, які приїжджають, кудись їдуть. А, м, тому е, дуже е, було важливо м, ну, зробити все на, на рівні, щоб е, от всі люди, які навіть там не знають LAUD, або там хтось не любить LAUD, знаєш, вони всі подивилися і такі: "Вау, це, це, це класно". Ну і плюс хотілося надихнути людей, тому що е, зрозуміло, що кожен приїжджає туди з якоюсь своєю історією, знаєш, хтось е, з поганим настроєм, у когось щось сталося, у когось якесь горе, у когось навпаки щось гар- гарне трапилось. Тому е, дуже відповідально.
Тобто для тебе, для тебе це був емоційний виступ, так?
Дуже емоційний, так.
Добре. Хто із близьких людей тебе завжди найбільше підтримує? В житті, в творчості?
А ти знаєш, мене вся сім'я підтримує. Тобто у мене вся сім'я музиканти, і кожен з них мене підтримує. От, е- я б сказав, навіть е- м, дуже така підтримка активна, тому що, наприклад, мама е- і папа дуже часто критикують, якщо там е, чують, знаєш, якусь фальш.
А дослухаєшся до їхньої критики?
Е, Е, та, я зазвичай прислухаюся, та, але інколи вони ду- дуже активно це роблять, знаєш. Тому та, але це е, най, такі найбільші вболівальники у мене.
Добре. З ким із українського шоу-бізнесу ти товаришуєш найбільше зараз?
Джамала.
Джамала, ми ще про неї поговоримо.
Е, та.
Добре. А тепер давай перейдемо до твоїх соцмереж. Я взяла три постики. Я би хотіла, щоб ти розповів про той момент, який ми покажемо на фото, і, можливо, якусь коротку історію, що це було, де це було і чому це було.
Угу. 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 Окей.
Давай, перший пост твій.
Це, чесно, мені соромно за, за ці пости, які я робив е, до війни, тому що у мене було дуже багато якогось ду- дивного контенту.
Чому?
Знаєш, я виставляв в Інстаграм багато чого. Е, це був, е, це була гра.
Це була мафія.
Мафія.
Ми грали в мафію та ем, не пам'ятаю, хто там був. Там був Каднай, Лідалі, багато артистів. От, і ми грали, і у нас були такі маски, які ми вдягали, коли е, е, місто засинало. От, і ми вдягали ці маски, е, от, і потім поверталися.
Ага. Прикольна історія. Давай наступний. Це Львівський стадіон.
Е, та, це Львівський стадіон, і це, е, це я співав гімн е, перед е, матчем Шахтаря. От, е, Шахтар запросив мене заспівати, мені було дуже приємно, вони подзвонили е, і сказали, що було б круто, якби я заспівав гімн перед, перед матчем. От. Дуже-дуже відповідальний був момент, я дуже нервував, якщо чесно, тому що це, гі- це, це стадіон і це гімн України, який треба заспівати класно.
Ну, це стадіон. <laughs> Так. Без...
От.
Так.
А, велика локація, розумієш, е, е, складний звук, тому дуже важливо було зробити все класно, але все було класно.
Е, ти один раз співав на такому, ну, на стадіоні взагалі? Запрошення таке було?
А я співав на цьому самому, мені здається, стадіоні, коли був е, концерт присвята Кузьмі Скрябіну. Це було роки три чи чотири тому.
Я просто дуже часто чую від артистів, що е, заспівати на стадіоні – це дуже круто і, і дуже класно. Це справді так?
Ну, це круто, тому що велика аудиторія зазвичай, та, це дуже багато людей, ну і в цілому це, ну, це приємно, це велика локація.
Так. І останній постик дивимось. Це те, про що ми вже почали говорити.
Е, та, це вже Київський вокзал, це після виступу я, бачиш, дуже е, заряджений і вже спокійний, тому що е, все було класно.
Я тебе бачила після, після виступу, і ти реально вже такий е, посміхаєшся, вже не такий сконцентрований, як під час виступу.
Ага. Та, я вже, та, я вже був на релаксі, та.
А, тур. У тебе багато міст заплановано твого туру виступи?
А, ми наразі закінчили першу частину туру.
Так.
Ми об'їздили вже Одесу, Миколаїв, Ковель, Чернігів.
Угу.
Зараз, чотирнадцятого травня, ми їдемо у Львів.
Якраз ефір виходить цього дня.
Так, ось. Ми їдемо у Львів. А, також далі ми плануємо ем, проїхатись по західній частині України, е, захопити такі міста, як Тернопіль, Рівне, Ужгород, Чернівці. От оцю частину України ми хочемо потрапити, тому що ні разу ще не були. От, але дуже багато міст плануємо по ходу, тому що ем, та, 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 виникає запит, і плюс, ну, є багато технічних питань, які треба вирішувати.
Запит виникає, так?
Та.
Розумію. А немає в планах зробити тур за кордоном? Чи немає такої можливості?
Дуже, дуже, дуже хотілося б, звісно, в рамках туру проїхатися і за кордоном. От, але якщо буде можливість, звісно. Якщо буде можливість.
Добре. Чи були у тебе на концертах такі моменти, про які ти запам'ят... ну, які ти запам'ятав назавжди і, можливо, надихнули тебе на щось грандіозне?
На концертах саме?
Да.
А, На концертах я е, дуже е, мотивуюся, коли люди, е, коли люди дають класний фідбек, знаєш.
А не було такого, що хтось вискочив на сцену і там щось почав своє робити, танцювати, приставати?
Тобто, ти знаєш, то такого зазвичай не буває на от таких концертах. У мене дуже відповідальна насправді аудиторія, дуже культурна.
Угу.
От, всі такі, знаєш, е, ну, цікаві, інтелігентні, розумні, класні.
Ну, все одно, коли є фанатки і такий гарний хлопець, мені здається, що все-таки бувають якісь історії.
І, е, ти знаєш, є, але це буває, от у нас якось був концерт в Одесі, і там було е, кілька дівчат.
Так.
Вони були, е, я, ну, вони випили пару коктейлів, знаєш, і вони були дуже розслаблені. І я пам'ятаю, що ми вийшли, е, вийшли з майданчика, сідаємо в машину.
Вони вас чекали?
Е, ми сідаємо в машину, я бачу, як одна з дівчат просто біжить до нашої машини, е, починає отак от стукати, каже: відкрий, відкрий, щось там, поч-. Ну, знаєш, це було дуже прикольно, але трохи, якщо чесно, стрьомно.
<laughs> Ти боїшся дівчат?
Тому, е, ні, ну, ти розумієш, так. Але насправді е, кожен концерт, він е, якийсь особливий. Е, наприклад, чотирнадцятого жовтня, е, в мій день народження, у мене був виступ е, в Рівному. Був великий концерт, був благодійний ярмарок, ми збирали гроші на броньоване авто.
Так.
І це був, напевно, один з найкращих концертів в моєму житті, тому що, по-перше, це був найкращий день народження в моєму житті. І всі люди знали, що у мене день народження, ведучий перед цим це сказав.
Клас.
І всі мене вітали і приймали як іменинника, знаєш. От. І я дуже змотивувався цим виступом, тому що аудиторія була дуже крута. Я десь півтори години стояв після концерту на фотографіях, тому що, ну, був натовп, я не знаю, скільки було людей, напевно, людей п'ятсот. І
І ти всім дав автограф і з усіма сфотографувався?
я з усіма сфоткався, з усіма, та...
Ну, це складно, це робота після роботи виходить, тому що на сцені це теж.
Це, це насправді дійсно окрема робота, але ми завжди виділяємо час після виступу для фотографій, для автографів. Та.
Супер. З ким би ти хотів заспівати дуетом і яка би це була пісня?
А, з українських артистів чи з...
Ні, можеш і не тільки українських артистів.
Ну, з зарубіжних артистів це був би точно Джастін Тімберлейк.
Вау.
Це, та, це моя особиста мотивація, це мій фаворит.
Угу.
А з артистів українських, напевно, я б з Монатіком зробив якийсь фіт, мені було б цікаво. А, от, а, і з кимось з молодих артистів.
Цікаво. Сказав молодий артист.
Я, да, я маю на увазі от, артистів моєї, скажімо, категорії.
<laughs> Категорії?
Та, тобто це е, з ким я спілкуюся зараз.
Так.
Це Роксолана, це Вася Демчук, це Нікіта Ломакін, це Кола. Тобто е, це артисти, яких я дуже поважаю, і вони дійсно роблять так само, як і я, внесок зараз в українську культуру, тому було б приємно.
Ти неодноразово на інтерв'ю говорив, що ти романтик. В чому проявляється твоя романтика в житті?
А, я в цілому, знаєш, я, я дуже спокійна людина, доволі така інтровертна людина, е, коли не на сцені. От, і, е, напевно, це стосується більше дівчат, знаєш, я достатньо ку-, такий культурний, я ніколи не, а, ну, не грав роль такого, знаєш, як це сказати, мачо-мена, та-та-та.
Мачомена?
Мені це не притаманно, я більш такий е, культурний такий е, е, хлопець, який...
Але ж інколи дівчата люблять, щоб хлопці були трошки е, наглішими.
Е, ну, це залежить від е, ситуації.
<laughs> Ситуації.
Та. Якщо я розумію, що треба бути наглішим, то, то значить треба.
Треба? Добре. Ти ретельно приховуєш своє особисте життя. Чому?
Є таке.
Яка причина цьому?
Е, чесно, я просто не хочу... Е, у мене був період, коли я е, виставляв е, в Інстаграмі якісь сторіс, е, от, е, і з приводу особистого життя. Але в якийсь момент, якщо чесно, я зрозумів, що е, дуже багато уваги приділяти цьому не хочеться, і не хочеться, е, щоб у людей виникали якісь, знаєш, неправильні думки, е, якісь негативні е, коментарі.
Тобі важливо, що думає.
Е, та, е, от, е, тобто, якось не знаю, мені, е, якби я був впевнений, що мені хочеться це показувати, я б це показував, я б, я б це відчував. От. Але по відчуттям е, якось хочеться поки що тримати це е, все.
Поки що, ти сказав поки що.
Поки що, так. Ну, і насправді, мені здається, що це у кожного своя історія, але ті, хто е, дійсно хочуть, вони показують, тому, можливо, якось воно.
Е, Над чим ти зараз працюєш? Тому що я знаю, що наразі твоя співпраця з твоїм продюсером завершена, там деякі моменти ще не вирішені.
Так.
Е, Ти збираєшся працювати зі своєю командою. Ти сказав, що в тебе є команда і що ти хочеш бути тим е, керівником, який сам себе робить і разом зі своєю командою. Що ти зараз робиш? Пишеш альбом? Ну, тур вже зрозуміло, що ти будеш їхати туром. Зараз якась творча робота відбувається в твоєму житті?
Так, ти знаєш, я ще кілька років тому сидів і думав, от що було б, якби я е, став самостійним незалежним артистом і працював е, самостійно над своїм проєктом. І так зараз і сталося, я вже незалежний артист. Е, у мене з'явилася нова команда, це менеджер, це музиканти, е, це креативні люди, які допомагають мені зараз в проєкті. От. І е, зараз е, я почав писати третій альбом. Я почав писати третій альбом, зараз ми закінчимо всеукраїнський тур, і я повністю концентруюся на роботі над альбомом. Я думаю, що е, кінець літа, початок осені, е, цей альбом вже з'явиться на платформах, е, тому що е, я от буквально кілька днів тому вже майже закінчив Перший основний трек з альбому нового.
А скільки їх буде?
Я планую десь дванадцять-чотирнадцять треків зробити в альбомі, щоб це був повноцінний, повноцінний лонгплей. І насправді це перезапуск проєкту, тому що е, минула команда мала дуже багато прогалин в роботі і дуже багато моментів, які були показані неправильно в проєкті. От. Плюс е, я не повністю розкрив себе як композитора, як артиста, тому що деякі пісні були написані мною, а деякі пісні написані не мною. Е, Цей альбом, який я планую зараз, це, це вже буде, скоріше за все, повністю моя музика, повністю моє авторство. Е, І це те, що я хочу, от, скажімо, привнести в українську музичну індустрію. Це більш е, західна музика фірмова.
Угу.
Е, Я можу привідкрити завісу, це будуть танцювальні треки.
Клас.
От, і це буде дійсно перезапуск проєкту. Я хочу, щоб це було дуже масштабно, тому ось цим ми зараз будемо займатися.
А наскільки складно самому все це організовувати?
Ти знаєш, коли я починав це все робити самостійно, я е, сів такий і думаю, що ти робиш?
Так.
Що ти робиш? Як, як ти взагалі до цього прийшов і як ти будеш з цього е, виходити із цієї ситуації? Але потім, коли я почав вникати в процеси е, і зрозумів, що вся команда тут, люди, які мене підтримують, які готові працювати зараз, робити творчий процес, е, вони всі на місці, насправді нічого склад... складного в цьому немає. От. Е, якщо казати саме про запис матеріалу, то це достатньо просто.
Так.
Є е, людина саунд-продюсер, яка робить оформлення треку, аранжування.
Угу.
Е, є моя сторона, це вокальні партії, це мелодії, текст і так далі.
Бо ти так просто це розказуєш, наприклад, для мене це складно навіть звучить, а ти вже просто в цій сфері, тому тобі здається, що це просто так.
Е, Ну, звісно, да, для людей, які цим не займаються, це складно, але для людей, які е, вже в цій сфері кілька років працюють, то, звісно, що це набагато простіше.
Я щиро бажаю тобі успіху, правда. Це дуже, дуже класно, коли людина знає, чого хоче.
Дякую. Дякую.
А в мене є така маленька рубричка, в якій я покажу фото відомої людини, і ти з цією людиною особисто знайомий.
Угу. Угу.
Я би хоч- хотіла почути, що ця людина значить у твоєму житті.
Угу. Окей.
Перше фото. Дивимось. Ми вже починали про неї говорити.
Угу.
Ти е, на її концерті виступав, відкривав на розігріві, так?
Я виступав на розігріві у Джамали, та зараз у Джамали, до речі, от вийшов новий альбом кримсько-татарської музики, е, і взагалі дуже багато зайнятості у неї, тому я, я думаю, що ми до цього прийдемо, насправді. От, е, яка роль, та?
Так.
Е, ну, Джамала для мене особливий артист, ос- ос- особлива колега, скажімо, серед артистів, тому що ми з нею познайомилися е, ще коли я виступав на дитячій новій хвилі, а вона сиділа е, в журі.
Угу. Клас.
І пройшло вже, напевно, десь років вісім, та? Тобто до десяти років десь ми знайомі з нею. Е, і за цей час ми завжди підтримували зв'язок, вона завжди підтримувала мене як артиста. Я завжди приходив до неї на концерти, коли в неї виходили нові альбоми, новий матеріал. Е, от виступав у неї на, на розігріві. Е, ми от, от навіть, е, я пам'ятаю, кілька місяців тому ми зустрілися з нею, і вона показала мені кілька пісень із нового альбому, який зараз вийшов. І це було дуже приємно, що вона поділилася зі мною. Я думаю, що мало хто з людей чув цей альбом до того, як він вийшов. Тому у нас дійсно дуже такий близький дружній зв'язок. Я спілкуюся не тільки з нею, а з її сім'єю, з, з її чоловіком. Ми дійсно спілкуємося, дружимо, тому це дуже, це дуже цінно для мене.
Добре, дивимось наступне фото.
Це Віра Кікелія, та.
Так.
А, ну, ти знаєш, зараз ми, до речі, не спілкуємося, але ми довго спілкувалися, коли були танці з зірками. От, на...
Так, ви разом були на бек-вокалі, наскільки я пам'ятаю.
Та, ми разом працювали як вокалісти на проєкті. Кілька років підряд ми а, зустрічалися ко- ко- кожну неділю е, в павільйоні один плюс один і зранку до ночі працювали.
Так. Тобто це суто професійні робочі стосунки були, так?
Е, та, та, та. Ми майже не бачилися за рамками проєкту, але ми всі друзі, ми всі спілкуємося час від часу, от, як творчі особистості.
Добре, і, і ще одна людина.
Е, ну, цей, цей хлопець, е, з цим хлопцем ми пережили багато е, різних е, цих, е, скажімо, цікавих і смішних. Е, і е,
Ви давно знайомі?
ми познайомилися під час, коли почалася війна, повномасштабне вторгнення почалося, і ми познайомилися десь через кілька місяців, коли я переїхав жити у Львів.
Так.
Продюсер Шумея запросив мене до них на студію, і ми виступили перший раз разом. Ми заспівали біля Тополі в Т Р Ц Вікторія Гарденс.
Так.
Це був благодійний виступ, і в той момент ми вирішили, що у нас є якісь спільні точки, скажімо, де ми можемо попрацювати як артисти. От. І тому ми зробили трек «Чорнобривці» разом, кавер.
Так.
І потім стався такий момент, ми вирішили, що ми поїдемо разом в благодійний тур. І вирушили в благодійний тур. Це був, був тур по Україні і тур за кордоном. От. Ми об'їздили дуже багато країн, насправді.
Угу.
влітку. І, ну, це дійсно більш творча дійсно така колаборація.
Колаборація.
Та, тобто ми мало спілкуємося так за рамками якихось проєктів творчих і так далі, але дійсно це окремий період насправді от в моєму житті, тому що ми дуже багато, мені здається, зробили класних речей.
Угу.
В цілому зібрали дуже багато грошей на благодійність і ну, це клас.
Я думаю, багато людей вам за це дуже вдячна. І моє традиційне питання до всіх гостей: як ти бачиш наш день перемоги?
Сподіваюсь. Я бачу цей день таким, що люди, люди не бояться виходити на вулицю в будь-якому регіоні України. Вони спокійно виходять на вулицю, не бояться прильотів, ракет, не бояться тривог. Вони е, бачать сонячний день, вони готові працювати, йти до своїх мрій, займатися своїми справами, е, кохати, любити, працювати, відпочивати. І це, напевно, найважливіше – мати свободу повну в своїй країні.
Дякую тобі. Зараз ми з тобою підпишемо, ти підпишеш чашечку. Можна декілька слів побажання, свій автограф.
Угу.
Цю чашечку ти підписуєш для того, щоб самі активні підписники наших соцмереж коментували, і найцікавіший коментар отримує чашечку з твоїм автографом.
Так, отак от.
Підписано. Все буде Україна, ти написав, так?
Так. Все буде Україна. <laughs> Чик.
Коментуйте, і ви можете бути власником цієї чашечки. Дякую тобі за інтерв'ю.
Дякую, дякую тобі.
Сподіваюся, що це не останнє наше інтерв'ю. А нашим глядачам нагадаю, що це була програма «Зірки розкажуть». Я Алла Метлашевська, і сьогодні моїм гостем був Влад Каращук, він же LAUD. А ви, наші найцінніші шанувальники, не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, соціальні мережі Telegram, Facebook, TikTok та Instagram. Будемо раді вашим лайкам та коментарям. А поки традиційно до зустрічі за тиждень.